Десять тисяч артилерійських боєприпасів надійдуть негайно зі складів Бундесверу і будуть доставлені в Україну у найближчі кілька днів. Слід розбудовувати українські збройні сили скоординовано, сконцентровано, ґрунтовно. Нас постійно дивують добрі навички, здатність до навчання та швидкість, з якою українські військові опановують абсолютно нові системи озброєння. І обіцянка допомагати стільки, скільки потрібно, на мій погляд, дуже щира. Для нас це пов'язано з глибоким переконанням, що Україна повинна виграти цю війну. Німеччина підтримує Україну в боротьбі проти Росії. Про те, як саме це відбувається, говоримо з генерал-майором бундесверу Крістіаном Фродінгом, який очолює ситуаційний центр щодо України в міністерстві оборони ФРН пане Фродінґ, вітаю ви досить часто буваєте в Україні. Як би ви зараз оцінили ситуацію на фронті? Ситуація доволі напружена. Ми бачимо, що російські війська перехопили ініціативу як на землі, так і в повітрі. Ми бачимо також міцну та стабільну оборону України, яка за нашими спостереженнями з тактичної точки зору за останні кілька тижнів і місяців стала дещо гнучкішою. Українська оборона ведеться більш рухливо ніж це можна було спостерігати кілька тижнів і місяців тому. Це означає, що ЗСУ в обмеженому масштабі готові поступатися певними територіями, щоб берегти власні сили і заново готуватися до оборони. З нашої точки зору зсу тримає ситуацію під контролем. Навіть коли ми читаємо повідомлення, що російська армія завойовує якусь територію, все це з боку зсу відбувається дуже контрольовано та дуже впорядковано. Варшава і Берлін 26 березня запустили коаліцію бронетехніки для збройних сил України. Про що саме йдеться? Коли результати цієї коаліції будуть відчутні на передовій, Ця так звана коаліція спроможностей існує не лише для бойових броньованих машин, а й для протиповітряної оборони, наприклад, а також для ІТ, для безпілотників, для розмінування, тобто для різних галузей. У довгостроковій перспективі ці коаліції спрямовані на те, щоб ми перейшли від ситуативної підтримки ЗСУ до довгострокового розвитку потенціалу українських збройних сил. Це важливо, тому що за останні 24 місяці ми часто спостерігали і самі так робили, що постачалося лише те, що ми могли в той чи інший момент. Іноді це було озброєння від 30-40 різних партнерів. Яке могло взагалі бути несумісним одне з одним Тепер, після двох років війни, ми підходимо до моменту, коли слід розбудовувати українські збройні сили скоординовано, сконцентровано, ґрунтовно. Так, щоб вони могли не тільки сьогодні вистояти в бою, але й у довгостроковій перспективі злагоджено діяти, бути витривалими та передусім сумісними зі збройними силами західних країн партнерів та збройними силами НАТО. Багато українських військових зараз проходить навчання в Німеччині. Як цей процес проходить? Що саме вони тут роблять? дуже добре проходить. До речі, це також гарний приклад німецько польської співпраці. є два командування, які опікуються підготовкою українських військових: одне у Польщі, інше тут у Німеччині. Обидва перебувають під агідою європейської місії з підготовки українських збройних сил. Наше командування у Німеччині торік навчило 10 тисяч українських солдатів. Це наша амбітна ціль і на цей рік. Ба навіть більше розширити та навчати ще більше українських військових у нас. основна увага навчань приділяється користуванню системами озброєння, які ми надаємо зсу як тактичній підготовці, так і оперативній підготовці. А також підготовці техніків для обслуговування та ремонту бойових машин. Крім того, навчаються спеціалісти від парамедиків до снайперів. Також йдеться про навчання, роди та підрозділу, щоб більше військові одиниці могли злагоджено працювати на полі бою, як батальйонам та бригадам, займати позиції тощо їх навчають, як керувати батальйоном, як керувати бригадою. Це також частина наших навчань. Тож, говорячи професійною мовою, я би сказав, що ми проводимо як індивідуальні навчання, так і тренування груп. цього року ми вже підготували 3-4 тисячі українських військових. І як я вже сказав, мета на цей рік понад 10 тисяч. Як швидко українським військовим вдається навчатися та опановувати нову техніку нас постійно дивують добрі навички, здатність до навчання та швидкість, з якою українські військові опановують абсолютно нові системи озброєння. освоюють цю техніку, отримують розуміння, як вона функціонує, щоб можна було використовувати її в бою. коли ми починали навесні 2022 року навчання українських військових у Німеччині на самохідних гаубицях «Панцергаубице-2000», це було перше озброєння, яке ми випробували з українцями. Ми багато дискутували щодо того, скільки саме має тривати таке навчання. Ми планували багато місяців. А українці сказали нам ні, кілька тижнів. Після цього ми довго вели переговори, які терміни були б добрим компромісом. і справді ми змогли завершити навчання набагато швидше, ніж очікувалося спочатку. Звичайно, це завжди компроміс, зважування наскільки глибоко і деталізовано проводити тренінг, який потребує багато часу. як швидко зсу потрібні військові з новою системою озброєння. Тоді з обох сторін треба шукати хороший компроміс і далі вже домовлятися на рівних стільки то часу витратимо на навчання, і за цей час досягнемо тієї чи іншої мети. Але також треба бути відвертими, і ми такими є з нашими українськими друзями, що певних речей неможливо досягти за дуже короткий час. треба діяти за реалістичними стандартами. Ви згадали про панцергаубиці-2000. Були закиди, що вони швидко виходять з ладу, оскільки українські військові їх надто інтенсивно використовують на полі бою. Це так Моє враження, що звичайна система озброєння використовується надзвичайно інтенсивно безумовно, також і те, що можливості для ремонту в українських збройних силах на передовій не такі і не можуть бути такими, як у Бундесвері. Адже за кожною системою зброї стоїть широка логістична схема її обслуговують техніки, які навчаються роками, щоб обслуговувати зброю в складних умовах на передовій. для навчання ж українських техніків у нас було лише близько шести тижнів у порівнянні з багаторічним навчанням німецьких ремонтників. Крім того, зношуваність, звісно, значно вища. Це цілком нормально, бо інтенсивність використання вища, що призводить до пошкоджень і поламок. Потрібен час для ремонту, який на нашу думку міг би бути коротшим або має бути коротшим, адже системи потрібні на полі бою. Ми працюємо в тісній співпраці з нашими українськими друзями над тим, як зробити це в коротші терміни. Ми пропонуємо курси підвищення кваліфікації, особливо для техніків, щоб краще їх навчати. Чи правильно я розумію, коли ми говоримо про ці 10 тисяч військових, які проходять навчання? Щороку це означає, що ці військові можуть також забезпечувати подальше навчання своїх українських колег в Україні. Так, Ми спеціально навчаємо українських військових тому, щоб вони могли навчати інших солдатів, кваліфікуємо їх як тренерів, щоб досягти таскадного ефекту в Україні. Для цього є також спеціально розроблені курси. Як ви оцінюєте обсяги поставок військової допомоги Україні? Чи достатньо цього для захисника, який бачить перед собою агресора, цієї зброї, звісно, ніколи не може бути достатньо. Ми намагаємося підтримувати Україну в межах усіх наших наявних ресурсів настільки добре, наскільки це лише можливо. Не лише Бундесвер, Німеччина, а й багато великих держав-партнерів, які разом утворюють контактну групу з питань оборони України. Це від 40 до 50 країн, які справді намагаються в міру своїх можливостей максимально підтримувати Україну. я супроводжую цей процес уже два роки. І обіцянка допомагати стільки, скільки потрібно, на мій погляд, дуже щира. не лише на словах, але й у діях кожна країна, кожен партнер дійсно докладає всіх зусиль, щоб надавати цю підтримку довгостроково. Які коротко та середньострокові пріоритети щодо поставок Німеччини та партнерів для України вони завжди випливають із нагальних потреб на полі бою. Минулого тижня контактна група з питань оборони України зустрілася в Рамштайні. Виходячи з актуальної ситуації, описаної нашими українськими друзями, українським міністром оборони, наразі найбільш нагальні потреби це артилерійські снаряди, боєприпаси та керовані ракети для сучасних систем ППО, а також броньовані бойові машини. І ми цю потребу добре розуміємо. з огляду на розвиток війни це не стало несподіванкою для нас. І відповідно до цього, ми будемо адаптувати та спрямовувати свою підтримку. Як формуються ці пакети допомоги? Як це працює? Українські збройні сили кажуть, що нам потрібно це це і це? Чи Бундесвер каже, що може запропонувати таке? то Як відбувається цей процес? Так, і те і інше, правильно українці кажуть, що наразі найважливіше, що нагально потрібно на полі бою, і це перший поштовх. А далі ми дивимося, як найкраще цю потребу задовольнити. Якщо взяти до прикладу артилерійські боєприпаси, потреба в яких нині дуже і дуже нагальна, то наш міністр оборони минулого тижня на контактній групі з питань оборони України сказав, приміром що ми маємо покрити цю найважливішу і найнагальнішу потребу. Покрити це на трьох рівнях. По-перше, частину ми одразу надамо максимально швидко, а це можливо тільки із запасів Бундесверу. Тому ми сказали, що 10 тисяч артилерійських боєприпасів надійдуть негайно зі складів Бундесверу. І будуть доставлені в Україну у найближчі кілька днів. Тоді ми сказали, що зробимо щось у середньостроковій перспективі. І є така ініціатива щодо боєприпасів від наших чеських друзів. У рамках цієї ініціативи ми візьмемо на себе понад 180 тисяч боєприпасів для ЗСУ, які плануємо передати з початку літа до кінця року. і ми також зробимо щось у довгостроковій перспективі. Тому ми уклали двосторонній договір додатково до чеської ініціативи щодо боєприпасів, згідно з яким. Тим буде поставлено ще 100 тисяч артилерійських боєприпасів, починаючи приблизно з четвертого кварталу цього року, щоб покрити цю нагальну потребу України в артилерійських боєприпасах у рамках описаних кроків Двосторонній договір між німеччиною таким країною партнером чи є побажання від української сторони, які німеччина не може виконати? Чи часто таке буває? так, ми не можемо виконати кожне бажання. Наші можливості також обмежені за кількістю та за якістю, але у нас дуже тісні, надзвичайно довірливі відносини з нашими українськими партнерами. Ми обговорюємо, що ми можемо, а що не можемо робити. Ми завжди намагаємося залишати партнерів. Те, що ми чуємо від наших українських друзів, це те, що Німеччина є дуже надійним партнером. Що ми дотримуємося обіцяного, що ми послідовно надаємо високоякісну підтримку, і це те, чого ми хочемо. Для нас це пов'язано з глибоким переконанням, що Україна повинна виграти цю війну. Саме на цьому базується наша підтримка. І ми дотримуємося обіцянок, які даємо нашим українським друзям. Як виглядає співпраця Німеччини з партнерами? Чи завжди все гладко? Чи можна припустити, що ні? Ні, справді гладко, тому що ми всі маємо одну мету. Ми хочемо, щоб Україна перемогла у цій війні. Ми підтримуємо один одного? Іноді один партнер може краще надати певну військову техніку. Тому що в цій країні налагоджено виробництво або ця техніка вже є в наявності, або на армійських складах є запаси боєприпасів чи техніки, яку вони можуть віддати. Тобто це постійний обмін. Ми щодня спілкуємося з багатьма нашими партнерами. Ми разом фінансуємо окремі проєкти. Наприклад, з нашими данськими та нідерландськими друзями ми профінансуємо постачання загалом понад 150 бойових танків Леопард 1 а Ми працюємо з естонцями та люксембурцями над тим, щоб фінансувати it обладнання для українських військових. Тож я можу навести багато прикладів, які дійсно демонструють наскільки тісна наша співпраця для України для спільної справи, для спільної мети. Україна дійсно має багато партнерів, які її підтримують. Але чи є країни, які створюють труднощі у цих процесах? якби вони були, це було б не те місце, щоб обговорювати це. А як щодо Угорщини, Словаччини, які досить часто висловлюються проти військової підтримки? У нас є домовленість зі словаччиною, що ми будемо закуповувати для України колісні гаубиці. Перші вже завезли. це теж добрий приклад проєкту, який ми ініціювали і фінансуємо разом з данцями та норвежцями. і ми виходимо з того, що Словаччина виконує свою частину договору багато чого вже поставлено в Україну. Як ви оцінюєте, чи багато з поставленою Німеччиною та партнерами зброї ще придатно до використання в бою? Багато з того це так звані витратні матеріали, такі як боєприпаси. Їх використовують у великих кількостях. Що стосується наших систем озброєння, ми звичайно знаємо, що деякі з них були знищені під час військових дій. Це ризик, якого ми були свідомі від самого початку, коли вирішили надати цю зброю. Іноді деякі системи вже не придатні до використання через перевантаження або технічні збої. Це нормально для зброї. Тому ми докладаємо значних зусиль, щоб створювати та забезпечувати роботу відповідних ремонтних центрів. Литва один із яскравих прикладів. У нас є ремонтні центри в Словаччині, тобто і в цій країні співпраця проходить добре та гладко. Там відбувається ремонт. Так, я можу навести Румунію як ще один приклад наявних у нас ремонтних вузлів. Тобто технічні неполадки це нормально. Є виведена з ладу зброя через пошкодження, спричинені в бою. Це треба ремонтувати, а потім системи озброєння повертаються на фронт для бойових дій. Це нормальний процес. Ми багато говорили про поставки в Україну. Дехто нарікає, що це може послабити бундесвер. Чи так це я б не вживав слово послабить, але звісно, те, що ми віддаємо Україні, цього наразі бракує у наших власних збройних силах, і цю нестачу треба поповнювати. насамперед, і це найголовніше: це має бути максимально швидко закуплено знову. Це також наша домовленість з урядом ФРН, що те, що було надано Україні, буде негайно закуплено знову. Звичайно, виникають певні часові розриви різних розмірів і різної тривалості. треба спробувати пом'якшити цей часовий розрив, надолужити його та зробити так, щоб він був якомога меншим. Ми також постійно ведемо переговори з оборонною промисловістю, щоб намагатися скоротити цей розрив завдяки прискоренню виробництва. Ми намагаємося усунути не тільки ці прогалини, але й усунути прогалини в цілому в найближчі роки у нашій обороноздатності в оснащенні наших збройних сил. Тобто розширити наші можливості для досягнення тих оборонних цілей держави. Які ми визначили. Як відбувається ця співпраця? Бо збройна промисловість скаржиться на брак замовлень? Ну, це не те, що я чую. Ми надзвичайно тісно і надзвичайно довірливо співпрацюємо з оборонною промисловістю. За багатьма напрямками, починаючи від боєприпасів і закінчуючи бойовими танками, ми уклали так звані рамкові угоди, які, по-перше, дозволяють нам швидше ліквідувати ті прогалини, які вже і так були у бундесфері, не через допомогу Україні. І по-друге, це дозволяє нам, що знову ж таки підкреслює співпрацю з партнерами, здійснювати закупівлі разом з партнерами, наприклад, як це було у випадку бойових танків. у середньостроковій перспективі це має призвести до того. Що виробничі потужності в оборонпромі можна розширити, і ми відповідно станемо швидшими в закупівлях. Щодо цього, ми на правильному шляху з Часу проголошеної канцлером Цайтенвенде зміни епох йдеться про спеціальний фонд Бундесверу розміром у 100 мільярдів євро. Наскільки його вистачить? ми виходимо з того, що спецфонд буде вичерпано в районі 2027 року. Значна частина цих грошей вже прив'язана до конкретних контрактів і відповідно буде витрачена приблизно до 2027 року. Після цього збільшення наших можливостей доведеться фінансувати зі звичайного оборонного бюджету. Чи зробив уже Бундесвер необхідні висновки зі скандалу з прослуховуванням щодо ракет Таурус? На помилках вчаться. Ми організація, яка хоче бути здатною навчатися. Звичайно, ми постійно перевіряємо наші запобіжні заходи, приміщення та правила безпеки, і ви можете бути впевнені, що так буде і в цьому випадку. Але хіба це не показало, як це побачили деякі союзники? що Бундесвер дещо легковажно поставився до загрози з боку Росії. Ми маємо чітку картину загрози з боку Росії. Ми можемо добре це оцінити. У нас є системи, які працюють. Про це свідчить і цей випадок. Бувають індивідуальні помилки, з яких ми робимо висновки. Яка насправді мета допомоги заходу? серед політиків часто звучать фрази: Україна має перемогти. або Україна не повинна програти, або що Росія повинна програти, чи Росія не повинна виграти? То яка мета? кожен може знайти для себе те формулювання, з яким йому комфортно. Я думаю, що ми всі можемо погодитися з тим, що наша мета в німецькому уряді на заході серед наших партнерів полягає в тому, щоб російська агресія не була успішною. Що ми хочемо і мусимо зберегти міжнародний порядок, що переважає найсильніший а сила закону, і що ми знову матимемо дієвий мирний порядок у Європі. Пане Фройдінг, дякую за інтерв'ю. Дуже дякую.